Вітаю, я Валентина Самар. Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогоднішній випуск програми про те, як окупанти готуються до проведення фейкового референдуму за приєднання до Росії на захопленій нею території Запорізької області, хто керує цим процесом і які пропагандистські канали створені росіянами для зомбування українців, які тут мешкають. Почнемо з дати фейкового референдуму. Її досі немає. Точніше, є розмови про ймовірність фальсифікації волевиявлення у день єдиного голосування в Росії одинадцятого вересня, однак офіційно дата не визначена. І як ми вже не раз говорили, а реальність щоразу підтверджувала, що головний сценарист подій – Збройні сили України. Саме завдяки їм рашисти змогли за півроку повністю захопити лише Луганську область, по сорок відсотків Донецької та Запорізької все ще під українським контролем. І головне, попри фейкові опитування, населення окупованих територій не хоче ні в Росію, ні жити під російським прапором. Доказів тому превелика кількість. Люди масово тікають з окупованої території щодня, незважаючи на тяжку багатоденну дорогу і стояння в черзі перед останнім блокпостом окупантів у Василівці, на вільну територію виїжджає від тисячі до півтори тисяч людей, третина із них – діти. Батьки свідомо вивозять їх з окупованих міст і сіл півдня, аби вони не вчилися за російськими програмами і їхні голови не забивали російською пропагандою. Люди не хочуть брати російське громадянство, не спішать отримувати аусвайси, хоча методів примусу до цього з кожним днем стає все більше. Окупаційні адміністрації повідомляють про десятки тисяч поданих заяв, однак на відомо отримання паспортів у великих містах ми бачимо одиниці. За півроку окупації, за даними запорізьких гауляйтерів, паспорти отримали тільки шість тисяч осіб. Більше того, мешканці окупованого Приазов'я не подають заяв на отримання соціальних виплат.
Судебные совещания, охват по ним достаточно.
Ось голова окупаційного уряду Запорізької області Кольцов зізнається, що потенційних отримувачів соціальних виплат сто п'ятдесят-двісті тисяч, а заяви подали лише тринадцять відсотків із них.
Мы оцениваем количество получателей этих социальных выплат, сто пятьдесят до двухсот тысяч человек на территории Запорожской области. Это многочисленная категория.
І це при тому, що Росія довела ситуацію до рівня гуманітарної катастрофи, блокуючи українську гуманітарну допомогу і роботу банків. Скажемо більше, в окупантів величезний дефіцит управлінських кадрів, страшна нестача колаборантів, тож доводиться із Криму завозити зрадників зі стажем. І про деяких із них ми сьогодні розповімо. То що ж робитиме Росія із своїм референдумом, який ну ніяк не хоче проводитися за кримським сценарієм? За даними кремлівських джерел видання «Медуза», всі чекають на рішення Путіна проводити референдум попри всі мінуси і не до кінця захоплені Запорізьку і Донецьку області одинадцятого вересня, чи відкласти аж до зими, коли вдасться захопити увесь український Донбас. І на всяк випадок уже почали готувати до цього населення. Відповідні заяви зробили гауляйтери Пасічник і Губарєва.
Поки ж фюрер не сказав свого слова, окупаційні адміністрації продовжують готувати фейковий референдум і розпилювати бюджети на пропаганду і агітацію, грабувати окуповані території і комплектувати маріонеткові уряди заробітчанами із Криму і Росії. Про останні зміни в російській управі на Запоріжчині в нашому сюжеті.
Формально главами обласних окупаційних адміністрацій на Херсонщині і в Приазов'ї є місцеві колаборанти, відповідно Володимир Сальдо і Євген Балицький. Однак, бачачи, що ці діячі ні кують, ні мелють і авторитету в народі не мають, у Кремлі вирішили створити паралельно ще й уряди областей, які реально і управляють захопленими територіями.
И несмотря на то, что все-таки еще близость.
Сергей Кириенко подчеркнул, что сейчас обеспечить мир, свободный
Загальне керівництво політичними процесами на окупованому півдні і сході України здійснює Сергій Кірієнко, заступник глави адміністрації президента Росії. Як пишуть російські оглядачі, Кірієнко має амбіції стати наступником Путіна, тож приєднання нових територій до складу Р Ф для нього серйозний екзамен.
Хочет реализовывать себя в государственном управлении и в политике.
Огромное количество лидеров России, которые сегодня активно этим заняты. У нас уже большая команда победителей лидеров России уехала непосредственно на Донбасс, в Херсон и Запорожье, работают там.
Уряд окремих районів Запорізької області очолює Антон Кольцов, перший віце-губернатор і водночас голова уряду Вологодської області. Він закінчив школу губернаторів, дітище Кирієнка, та має досвід роботи в металургії, працював на підприємствах Сєвєрсталі, олігарха Мордашова, близького друга Путіна. З усіх боків кадр, що треба. Попри те, що так званий уряд Запоріжчини створили більше місяця тому, у ньому й досі не комплект.
Сейчас мы комплектуем Совет министров. Вот, это непростой процесс, потому что нужно, чтобы эти люди были не просто ответственные, чтобы они были эффективные, компетентные, потому что здесь у нас нет времени совершенно на раскачку, нет, как знаете, нет, нет времени на, на медленные танцы.
Увесь цей час у Кольцова був лише один заступник Антон Тицький, севастопольський колаборант із досвідом роботи в Росмолодьожі. На новому місці він також займається усілякими розважально-пропагандистськими проектами, затягуючи молодь у російське поле. Нещодавно стало відомо ще про одного заступника голови псевдоуряду – Олексія Лисова із вологодської команди Кольцова. Лисов також пройшов школу кадрів Кирієнка, став переможцем всеросійського конкурсу управлінців «Лідери Росії», після чого його взяли в управління внутрішньої політики адміністрації президента. Так званим заступником міністра праці та соціальної політики призначили Євгена Маркелова, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року є керівником управління соцзахисту Гулькевичського району Краснодарського краю. Як не дивно, але нам не вдалося знайти жодного його фото, навіть на муніципальному сайті він десь губиться серед інших.
Случаем.
На призначення на менш важливі посади пробує впливати гауляйтер Криму Сергій Аксенов, якого тихенько посунули з Херсонщини, де вся влада тепер в руках ФСБшного уряду Сергія Єлісєєва. Географія його кар'єри співпадає з переміщеннями головного ФСБшника Криму Леоніда Михайлюка, який курує тепер і Херсонщину. Аксенову у Кремлі довірили шефство над окупованим Приазов'ям, і тепер він часто там з'являється, або ж приймає транзитерів, російських чиновників, які через Керченський міст направляються на окупований південь. Поки що Аксенову вдалося просунути свою людину лише на посаду заступника глави окупаційної адміністрації. Замом Балицького став давній однопартієць Аксенова Андрій Козенко. Він був депутатом Госдуми, але через скандали з махінаціями у декларації його столична кар'єра закінчилась. Не знайшлось йому посади і в Криму, тож довелося їхати в Мелітополь. Серед відомих кримчан, які знайшли собі місце на окупованому Приазов'ї, ми також виявили екс-міністра транспорту Анатолія Цуркіна. Він займав цю посаду до січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а потім став радником глави Криму Аксенова. А вже невдовзі отримав вирок – три роки умовно за те, що під його впливом Керченська поромна переправа надавала преференції компанії його родича при перевезенні автомобілів, серед іншого з бітумом.
С января, с января по март две тысячи пятнадцатого года подозреваемый незаконно принудил оператора Керченской паромной переправы перевозить в приоритетном режиме автомашины с грузами, в том числе опасными. Притом в ущерб пассажирским перевозкам.
Ви будете сміятись, але тепер Цуркін возить бітум на окуповану Запоріжчину. Тут укладають дорогу із Мелітополя на Бердянськ, аби швидко і комфортно возити крадене або скуплене за копійки зерно та іншу продукцію до порту і далі вивозити до Росії чи інших країн. Зерно Цуркін також возить, але не завжди вдало. Ось тут він жаліється, що Ространснадзор перед в'їздом на Керченський міст на кілька днів затримав автомобілі за зайву вагу, які він спорядив із Мелітополя у Темрюк.
Четвертые сутки автомобили стоят, э, то не работает компьютер, то еще какая-то картина. Я считаю, что такими моментами для граждан Мелитополя, Запорожской области мы никогда не сможем интегрировать их в правовое поле Российской Федерации.
Детальніше про цього зерновоза читайте на сайті Центру журналістських розслідувань, а ми покажемо ще одного кримчанина, активного учасника окупації Криму і війни на Донбасі, якому знайшлася посада на окупованій Мелітопольщині. Сергій Юрченко, колишній отаман Бахчисарайського куреня, став отаманом окупованої частини Запорізької області і очолив сільську окупаційну адміністрацію, і теж займається сільським господарством.
Агрофирма сорок лет Агро, восемь тысяч гектар земли, одно из крупнейших предприятий по Запорожской области. Тонн молока, три отделения, маслозавод, ток,
Масло, м'ясо, молоко, пшениця із цього та інших господарств Приазов'я вивозяться в Крим і Росію. І це подається пропагандою та російським урядом як велике досягнення і турбота про аграріїв. Про ціни, за якими затверджені адміністраціями перекупщики скуповують продукцію на окупованих територіях, а також про ціни на харчі на них завбачливо мовчать. Порівняння не на користь окупантів.
Окрім управлінців, в останній місяць на окупований південь висадився великий десант російських пропагандистів. Раніше ми розповідали, що підставками для мікрофонів для окупаційної адміністрації і в Херсонщині, і в окремих районах Запорізької області прислужували колишні журналісти з телерадіокомпанії «Крим». Вони навіть відкрили філії і робили спецвипуски новин. А потім, коли Аксенова потіснили із Херсонщини на Мелітополь, то зник і Херсон двадцять чотири. Кримські журналісти продовжують знімати сюжети і вести телеграм-канал «Запорожжя двадцять чотири», але в обох окупованих областях з наближенням псевдореферендуму місцевих потіснили спеці із Росії на чолі із скандально відомим пітерським діячем Олександром Алькевичем. Він відомий тісним зв'язком із Євгенієм Пригожиним і, власне, є вихідцем із його медіаструктур. Має багатий досвід проведення кампаній з дезінформації та впливу на вибори як в Росії, так і за її межами, за що й потрапив під західні санкції. У короткий термін в Мелітополі та Херсоні створені щось схоже на телекомпанії, що мовлять у цифровому форматі. Жоден фаховий місцевий журналіст не погодився в них працювати. Тож людей беруть просто з вулиці і вчать читати з телесуфлера. Микита Панасенко розкаже, хто і звідки приїхав дурити голови українцям на Запоріжчині, агітуючи їх брати участь у черговому міжнародному злочині – псевдореферендумі із метою незаконної анексії українських територій Росією.
Хто щоденно обстрілює Запорізьку атомну електростанцію, ризикуючи світовою ядерною безпекою? Українські націоналісти, хто ж ще? Чи хочуть мешканці Запорізької області стати частиною Росії? А як же, за аж дев'яносто три відсотки. Ось-ось буде референдум і життя налагодиться, прийде відома на весь світ безкоштовна російська медицина, а хоробрі та чесні російські поліцейські захищатимуть людей від наркоманів, яких наплодила Україна. Здивовані? А уявіть, що цю нісенітницю вам повторюють кожного дня з телевізора, радіо, телеграм-каналів, газет, гучномовців та банерів на вулиці. Це і є російська пропаганда, інформаційна частина російської війни проти України. Тези, які зараз прозвучали, а ще багато інших, активно розкручуються на окупованій частині Запоріжчини, промиваючи мізки цивільним мешканцям. Центр журналістських розслідувань розповідає, хто саме створює та поширює російську брехню.
першого серпня на окупованій території Запорізької області почала мовлення перша офіційна російська помийка «За ТВ». Її запустили на базі мелітопольського каналу ем те ве плюс. Цей канал належить Євгену Балицькому, колишньому народному депутату України, колаборанту, який очолив російську окупаційну адміністрацію.
Воодушевленных, с горящими глазами, которая будет рассказывать правду, которая будет показывать, как меняется.
З першого дня російського вторгнення ем те ве плюс транслював російські канали і виправдовував російську агресію. В ефірі саме цього каналу гауляйтерка Мелітополя Галина Данильченко вперше зробила своє офіційне звернення до мешканців міста.
Несмотря на все наши усилия, в городе есть еще люди, которые пытаются дестабилизировать ситуацию, которые призывают вас к экстремистским действиям.
Директор ем те ве плюс Олег Шостак став головою прес-служби фейкової військово-цивільної адміністрації, яку очолив його шеф Балицький. Шостака нещодавно підірвали місцеві невідомі, а от у приміщенні телеканалу відбулися масштабні зміни. Ось цей чоловік у зеленому – росіянин Олександр Малькевич, генеральний директор телеканалу «Санкт-Петербург», що фінансується урядом міста, член Громадської палати Росії та фіналіст конкурсу «Лідери Росії», який патронує заступник глави адміністрації президента Сергій Кирієнко.
Говорят о том, что для них сам.
Малькевич тісно пов'язаний з кухарем Путіна і власником пе ве ка «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Олександр Малькевич має багатий досвід зі створення рупорів пропаганди, дезінформації і впливу на вибори не лише в Росії, а й за кордоном, завдяки чому у дві тисячі вісімнадцятому році потрапив під санкції Сполучених Штатів і цього року Європейського Союзу. У серпні Малькевича відрядили на окуповані території півдня України, щоб швидко запустити правильні в лапках медіа для агітації за псевдореферендум і приєднання до Росії.
Давайте гордиться все мы должны, совершили невозможное. Меньше двух недель потребовалось команде людей, воодушевленных, с горящими глазами, любящих свою землю, для того, чтобы сделать канал, подготовить к запуску свое родное областное телевидение.
Малькевич говорить про рідне телебачення на Запоріжчині, але зовсім не зрозуміло, для кого з його творців воно є рідним. Канал «За ТВ» входить у новостворений медіахолдинг «За Медіа», керівником якого є петербуржець Вадим Кучер. В інтерв'ю Кучер говорить, що його призначено на посаду розпорядженням Балицького, але тут же фактично закидає Балицькому розвал телеканалу. «За ТВ» було створено на базі місцевого телеканалу ем те ве плюс, який припинив своє мовлення ще на початку року. Нам дістались приміщення, забиті будівельним сміттям і зламана техніка. Все це господарство довелося розгрібати. Загалом з чотирьох камер нам доводилося збирати дві, сказав Кучер. Вадим Кучер, член Санкт-Петербурзького об'єднання ветеранів бойової братства, депутат трьох скликань округу Окервіль і головний редактор газети цього округу.
Однако ровно в назначенный час звучали первые звуки.
Пропагандистський телеканал «За ТВ» веде мовлення у цифровому форматі, також деякі програми показує російський канал О Т Р.
Вадим Іванов, директор телеканалу ЗА Т В, теж росіянин. З дві тисячі одинадцятого року працював у Новгородській обласній телекомпанії під керівництвом того ж таки Олександра Малькевича. Наближений до влади, очолює громадську раду при муніципальній адміністрації. А тепер Іванов приїхав на окуповану територію України та робить хвилинні сюжети і читає підводки до них як диктор.
В эфире Запорожское телевидение и программа «Новость часа». Здравствуйте.
Зараз Іванов обживається у поки що підконтрольному Росії українському Мелітополі. На своїй сторінці ВКонтакті дивується нашим пластиковим хлопчикам, які попереджають водіїв про пішоходів, у них на Росії такого немає. Радіє, коли у парку показують «Брат два». Виставляє відео, як вони підшукують нові кадри у пропагандистську телекомпанію. Адже, як і в Херсоні, у Мелітополі жоден місцевий фаховий журналіст не погодився працювати на окупаційному каналі, тож доводиться брати з вулиці або користуватись послугами заїжджих заробітчан. Володимир Андронакі – колишній відомий кримський журналіст, який після дві тисячі чотирнадцятого року прислужує російським окупантам і їхнім кримським посіпакам. Тепер підробляє у Мелітополі, в ефірі ЗА Т В бере інтерв'ю у керівників окупаційної управи та заїжджих російських управлінців. Головне завдання – просувати затверджені в Кремлі наративи, які виправдовують агресію Росії проти України і обіцяють щасливе життя. Ось так званий губернатор Севастополя Развожаєв розповідає про неймовірні перспективи Запоріжчини у складі Росії.
Какой ресурс огромный есть у области для развития. Кроме того, какая прекрасная кооперация возникнет с Крымским полуостровом, с республикой, с городом, особенно с городом Севастополем.
Насправді ж усі нині захоплені Росією території України розвивалися тільки до приходу окупантів. Руський мір несе за собою економічну несвободу, корупцію, репресії та ізоляцію. Це видно з того, що відбувалося в Криму, який останні вісім років колонізувався та перетворювався на військову базу. А також на захопленій частині Донбасу, де люди тепер місяцями не бачать навіть води з крану. Ще один пропагандистський проєкт – випуск газети «Запорожський вєснік», переповненої агітаційними матеріалами за так зване приєднання територій до Росії. Їх роздають безкоштовно на вулицях та у захоплених адміністративних будівлях. Це перший номер фейкової газети. Зверніть увагу на заголовок «Собираем урожай, как Россия помогает фермерам». Насправді ж російські загарбники масово вивозять зерно з Запорізької області до Криму та Росії, про що були опубліковані численні журналістські розслідування, відкриті кримінальні провадження та зроблені заяви світових лідерів. У Запорозького вісника немає сайту, зате є телеграм-канал, який працює у новинному форматі.
Ще один пропагандистський ресурс на Запоріжчині – програма «Запорожжя двадцять чотири». Це проєкт редакції Т Р К «Крим», що фінансується з окупаційного уряду. Кореспонденти з Криму почали їздити на Херсонщину та частину Запорізької області з перших днів їхньої окупації. Завданням номер один тоді було виправдання збройної агресії Росії проти України через просування наративу про звільнення від нацистів.
И наступает прозрение для местных жителей. Они понимают, что спецоперация – это освобождение. Освобождение от лжи, освобождение от фашизма и бандеровского беспредела. Работайте, братья. Работаем.
Після того, як в Херсоні десантувався російський ФСБшний уряд, кримського гауляйтера Аксенова просунули на окуповані території Запоріжчини. Т Р К «Крим» різко втратила інтерес до Херсонщини і тепер обслуговує окупантів і колаборантів тільки в Запорізькій області. Безпосереднє керівництво випуском контенту здійснює редактор проекту «Запорожжя двадцять чотири» Дмитро Михайлов. Його справжнє прізвище Кокшаров. Він громадянин України, родом з Одеси. До дві тисячі чотирнадцятого року заробляв на організації лицарських боїв, був реконструктором і очолював оргкомітет турніру з фехтування «Стальна ліга». Одним із засновників цієї ліги був Борис Ємець, екс-директор одеського телеканалу А Т В, що належав Ігорю Маркову, лідеру проросійської партії «Родіна». Ємець також очолював одеську організацію партії «Руське єдинство» Сергія Аксенова. Тож у березні дві тисячі чотирнадцятого року перебрався у Сімферополь і очолив Т Р К «Крим», куди прибився і Кокшаров. Провідна тема каналів російської пропаганди – створення видимості підтримки місцевим населенням окупації та приєднання Херсонської та Запорізької областей до Росії. Для цього постійно публікуються результати так званих опитувань, де люди майже одноголосно хочуть в Росію. Про сумнівну кримську контору, яка малює ці брехливі дані, можете почитати у нашому розслідуванні «Соціологія за викликом» на сайті Центру журналістських розслідувань. Пропагандисти стверджують, що рівень підтримки окупантів зростає з кожним місяцем. Було вісімдесят п'ять, а стало дев'яносто три. Скоро, треба думати, перевалить за сто відсотків. Російський центр виборчком такий досвід має. При цьому і досі не оприлюднена дата псевдореферендуму. У інфопросторі живе дата одинадцятого вересня, день єдиного голосування в Росії, в який начебто хотіли провести і окупендум на захоплених територіях України. Однак за півроку так званої спецоперації російська армія не змогла повністю захопити Донецьку та Запорізьку області, а Херсон завдяки влучним ударам Збройних сил по мостах через Дніпро фактично відрізаний від постачання військової техніки та боєприпасів. Відтак не виключено, що фейковий референдум відкладуть до зими.
Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні, двадцять третього серпня, відбувся другий саміт Кримської платформи. Цьогоріч він проходить в онлайновому форматі, але участь у ньому взяли навіть більше учасників, аніж минулого року. Учасників другого саміту Кримської платформи майже шістдесят.
Серед них сорок президентів і глав урядів країн-партнерів України. І ми точно можемо сказати, що це справді справжня родина Кримської платформи, яка допомагає нам боротися із російськими окупантами. Напередодні першого саміту Центр журналістських розслідувань і експертна мережа Кримської платформи проводили безліч зустрічей з дипломатами і урядовцями країн-партнерів. І повірте, ми відчували під час інтерв'ю чи дискусій дуже обережне ставлення до питання деокупації Криму, посилення синхронізації санкційної політики і як не спровокувати Путіна на війну. І, власне, на першому саміті всі учасники раз по раз повторювали: Крим – це Україна, Росія порушила міжнародне право, Крим треба звільняти, але звільняти виключно політико-дипломатичним шляхом. Як ми знаємо, Путін і росіяни обрали інший шлях – шлях війни, тож звільняти доведеться і воєнним шляхом, що, власне, вже зараз і відбувається. На сьогодні у нас все. Дивіться трансляцію другого саміту Кримської платформи. Бережіть себе, допомагайте армії. Слава Україні і її Збройним силам!